десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на Міжнародному іграшковому ярмарку в Нью-Йорку була представлена механічна тривимірна головоломка «Кубик Рубіка». Незвичайну іграшку винайшов у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році угорський скульптор і винахідник Ерньо Рубік. Механічна головоломка отримала назву свого творця. Якщо викласти всі комбінації кубика Рубіка за кінці вздовж однієї лінії, то її довжина становитиме двісті шістдесят один світловий рік. Алгоритм складання кубика Рубіка за найменшу кількість ходів назвали алгоритмом Бога, а математик Тома Рокицький за допомогою розширених комп'ютерних розрахунків довів, що для цього необхідно зробити двадцять два ходи. Люди, які займаються швидкісним складанням головоломки, називаються швидкуберами. Останній рекорд був встановлений Колліном Барнсом на змаганнях в Сполучених Штатах Америки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Швидкубер зібрав кубик Рубіка за п'ять цілих двадцять п'ять сотих секунди. Цікаво, що змагання проходять у декількох номінаціях: збирання двома руками або однією, з закритими очима, а також під водою на одному вдиху.